От так, у нас сьогодні Шкода. Давайте подивимось, що з нею треба робити. Ну, по-перше, я бачу вже фарбоване крило. Це срібло. Срібло досить цікаве і важке у фарбуванні, тому крило ми бачимо, як відрізняється. Скоріш за все, у нас буде той самий результат, оскільки я так бігло пройшовся і побачив, що номера фарби я не бачу на кузові. Ну, ще подивлюсь, звісно, там в багажнику подивлюсь, на стійках немає. А мені потрібно пофарбувати поріг. Був отакий удар. Отакенний удар. Його виріхтували і приїхали до мене. Чи добре виріхтували? Ну, таке. У нас верхня частина, от можна побачити, як завалена. Бугор такий серйозний. Форми порогу зовсім немає. Тому прийдеться мені зараз, скоріш за все, це все ще доробляти. Це по-перше. По-друге, у нас тут після рихтування герметом отак замазано сильно. От щось мені здається. Ну, тут є отвори, через які можна це все порихтувати. Ось. А отут замазане, щось мені здається, тут все порване. Будемо дивитись. І, скоріш за все, щось підварювати. Ну і так, взагалі, по загалям, поріг має отакі проблеми. Крило, звісно ж, ну, шкода. Шкода, це той самий Volkswagen. І, ну, звісно ж, це гниляка із гниляк. Тому крило повністю гниле. Я впевнений, що зараз я зніму оце все трахомудію. Ми побачимо, ну, десь отак от землі. І все це добре гниє. Знімати крило, скоріш за все, потребується тут, бо я бачу пузирі отам за крилом. Фарбуючи поріг, буду фарбувати ще і за крилом. Хоч це і безкоштовна робота, але зробити потрібно нормально. Що ж, окунусь зараз спочатку в розбор, потім в рихтування. Подивимось, що тут є. Сподіваюсь, що оце номер фарби. Дуже схожий. Так, ну що, чи був я правий, чи не був? Це у нас підкрило. А що ж за ним?
Ой, здрасте. Ой, здрасте. А що ж тут? А що тут? Сантиметров 25. Не надо подставлять ведро. <laughs> Зняв крило. Ну, тут нічого нового і цікавого. Аж нудно якось. Все як завжди. Крило згнило повністю, там майже від нього вже там. Коротше, ну ще походить, ну вже його під заміну. Тут іржа, як завжди. Щодо вм'ятини, я її вже вирихтував. Це просто якийсь жах. Я спочатку подумав, що ще й нічого вирихтували, але то такий жах тут нарихтували. Людина, яка це робила, ну зовсім не розуміє, як веде себе вм'ятина, як вона тягне за собою метал, що таке губи, як їх розстукувати. Ну от, не знаю, чи бачили ви спочатку відео, тут був дуже сильний провал, тут була дуже сильна бугор. Щоб, ну я не знаю навіть як вам, щоб цей провал вийшов наружу, його не потрібно зсередини давити. Його можна розстучати тут, розстучати тут, розстучати тут, і тут воно автоматично вилізе. Коротше, та робота, за яку взяли 5000 гривень, в мене на Арконі, коли я проходив навчання по вирівнюванню вм'ятин без фарбування, це була просто початкова стадія виравнювання. До мене підійшов би директор, коли б я показав все готове на ту роботу, яка була до мого рихтування. І він би сказав: ну, працюй, ну що, тут навіть нічого не зроблено. Отак би він мені сказав. Коротше, був би у мене інструмент, я б цим би займався. У мене інструменту немає, він дуже дорого коштує, там, ну, десь 3000 доларів, мабуть. І приходиться поки доробляти просто виколотка, два молотка. І я зробив набагато краще, ніж було. Набагато, без спецінструменту. А щодо оцього приколу, ну ви подивіться. Щоб у мене директор прийняв ту роботу, коли я навчався, дивіться, зроблені отвори в порозі. Ну, це нормально, отвори робляться. Але ж їх потрібно робити ж рівними потім. Що це таке? Їх порозвертали, порозгортали. Нащо їх вирівнювати? Просто запхнули туди гермет. Все.
До побачення. Жопа. Отож, думаю, підбирати фарбу, а потім такий: а ну, гляну, яку підложку можна кинути. Пішов, дістав фарби ДУ95У, ДУ92У. І такий раз. Потім такий беру. Викрутку такий раз. І такий чпоньк. Ну, товстий шар він темнить. А якщо так посвітліше, потоньше зробити, то останній розпилюючий такий шар, який буде. А він підходить. Дивіться, наскільки цим навіть підфарбовувати цятки можна. Отак клац.
Усі звикли фотографуватися із написом «Голлівуд» здалеку.
І підфарбував цятку. Короче, нащо я буду купувати фарбу, якщо у нас є максимально схожа, максимально. Я навіть не знаю.
Ми з вами зробимо селфі просто біля напису.
Колорист може і підбере гірше, аніж оце воно є. Щось мені так здається.
Влаштовувати різні перепони. В'їзд для автомобілів закритий.
Дивіться. Да вона ж ідеально підходить. Ну, це я буду ще щищати, то я так мажу подивитись. Ну, клас. Оскільки ремонт у нас безкоштовний, то, звісно ж, ніякого пескострую. Зачистив іржу як зміг. Ну, в принципі, норм. І залив все це ер-стопом. Все, на сьогодні досить, бо йому треба висохнути добре, спрацювати. Отут теж ззаді, тут нормально так іржі було. Ледве-ледве повичищав хоч якось. Ну, піскоструй тут потрібен аж бігом. Тому цей ремонт я роблю, кажу власнику автівки, що десь приблизно через рік-півтора до мене треба приїхати, бо згниють крилья. І що? І коли згниє крило, воно що там за порогом все пожре. Тут, звісно, нове вилізе, де було пошкодження, навряд чи що вилізе. І треба буде знов фарбувати. Заодно ще й арки, заодно... Коротше, я ще знайду. Тому зараз основна задача це було оце прибрати. То вже моя ініціатива, і оце моя ініціатива. Ну, не можу я без того, щоб рижики не прибрати.
І наступного разу вже з піскоструєм, як потрібно, як це буде правильно, ми це вже зробимо. Вже й, звісно ж, за <laughs> якісь там кошти. Ну, а для безкоштовного, мені здається, норм. Одного шару шпаклі вийшло достатньо, дивіться, воно прозоре яке, бачите? Щоб все вирівнялося. Все ж таки досить велику частину кислотника прийшлось нанести, бо дуже зачищав багато, метал весь повідкривав. Так воно з кислотником, позаварював тут дірки, які тут наробили. І не дуже там сильно їх зачухрував, щоб воно прям там ідеально було, оскільки буде тут гравітекс і, звісно ж, ця пупирка, вона повністю закриє ці всі недоліки та нерівності. Тепер зараз цим акрильчиком я перекриваю кислотник і епоксидником заливаю і залишаю до завтра. Наклав трошки гравітексу, відновив оцю всю красоту, яка потрібна тут була, бо тут було пошкодження, і я заварив отвори, які тут були. Ну і, звісно ж, потрібно структурку дати. Сховати всі ті недоліки, які були. Ну, це вийшло завдяки гравітексу. Отак. Небагато потрібно, бо багато залишилось заводського цього. Там гермет розпилюючим наносився, от його багато залишилось, трошки підпшикав, де були пошкодження і все. Ну що, перехрестилися і погнали. 92У. 92У. Так, Ланос 92У на Шкоду. Погнали. Подивимося, що з цього вийде. Колір не підходить зовсім. Просто зовсім. Навіть як я міг подумати, що воно підійде. Коротше, у Вовки трошки вкрав 30D Kia. Зараз ще 30D зверху накладу. Ну, ви знаєте, лак трошки змінив картину. Дивіться, дверцяту відклеїв, щоб подивитись, наскільки воно попало в колір. І щось мені здається, ще й нічого так.
Все, лачок підсихає. Три шари лаку бахнув. Де там у нас ось який переходик вийшов? Ну, норм. Я ж кажу, як для безкоштовної роботи, та бомба. Роблю аналогічну роботу по <laughs> вичищанню клумби з цієї сторони. Ну тут нічого фарбувати не треба. Коротше, просто клумбу треба прибрати. Відкрутив я два саморізи, вони були нормальні. Третій, от по ньому вже можна побачити, чи все тут добре. <laughs> Згнив. І тільки я відкрутив, дивіться вже скільки клумби висипалось. Ну давайте дивитися, що там. Все по стандарту. Нічого нового. Зовсім нічого нового. Шкода є шкода. Мені шкода цю машину, бо це шкода. Пару кілограмчиків земельки. Де? Ну все. Машинка зібрана, крило, мабуть, гірше, ніж я поріг зробив, виглядає. <coughs> Декілька рижиків воно підфарбував. І з цього крила, і на тому крилі. От. О, поріг виглядає добре. Там трошки мовіль запшикував те місце, де я там варив і де там колупали. Мабуть, все ж таки пошкодили фарбу, коли ж вирівнювали, тому треба обробити було однозначно. І крило з внутрішньої сторони обробив. Все. До побачення, телебачення.